Привіт! Що, довго чекали? Але бородата мотивація знову на зв'язочку. І коли нема світла, і коли в нас тривоги, бомбьожки і всяке таке інше. Що я вам скажу сьогодні? Якщо у вас є якісь обставини, будь-які, якщо ви не зможете їх змінити, спробуйте змінити ставлення до цих обставин. І ці обставини зміняться. Це ще казала мені моя мама, і я з нею повністю згіден. Напишіть в коментарях, як правильно казати, бо я не знаю. Підпишись на канал, напиши коментар і постав лайкосик. Краще напиши коментар. Дякую за увагу та тихої ночі. Всім пока. Go!